Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Хочу вам я побажати гарного настрою на весь день. Дітки, послухайте уважно вірш і скажіть, про кого він? Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Ну що, дітки, здогадалися, про кого розповідається у вірші? Так, про маму. Мама настільки дорога людина, що про неї навіть склали прислів'я. Ось послухайте. На сонці тепло, а біля матері добро. Як ви розумієте це прислів'я, дітки? Мається на увазі, що біля мами навіть більш краще, ніж на теплому сонечку. А ось таке ще прислів'я. Пташка радіє весні, а дитина матері. Як ви розумієте це прислів'я, дітки? Мається на увазі, що для дитини мама – це найбільша радість у житті. Поговоримо, дітки, про вашу маму. Скажіть, діти, а ким мама є для вас? Мама – це найдорожча у світі людина. Дітки, а чи завжди ви слово «мама» промовляєте з повагою? Дуже сподіваюсь, що так. А як ви допомагаєте своїй матусі? А що відчуває мама, коли ви їй допомагаєте? Я впевнена, що їй буде дуже приємно, коли ви мамі будете допомагати. А коли ваша мама засмучується?
Мама може засмутитися, коли ми щось накоїмо, так? Чи зробимо щось негарне. І тоді мама може засмутитися. А за що ви, дітки, любите свою маму? Мама стільки всього гарного робить для нас. Мама – це найперша людина, до якої ми звертаємось за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наші секрети. Не ображайте маму, допомагайте їй. Та частіше говоріть приємні та лагідні слова. Мила, гарна, лагідна, ніжна, я тебе кохаю. А зараз пограємо в гру «Скажи лагідно». Слово «мама». Як ми скажемо ласкаво? Матуся, матінка. Підберіть слово лагідне до слова гарна. Гарненька, гарнесенька. Підберіть лагідне слово до слова рідна. Рідненька, ріднесенька. Підберіть лагідне слово до слова мила. Миленька, милесенька. Молодці малята. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Так, мама добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Запрошую вас, малята, пограти у цікаву гру «Подарунок для матусі». Готові спробувати? Тож починаємо. Давайте разом спробуємо обрати подарунок для матусі серед предметів, які ви бачите на картинці. Будьте уважні. Міркуємо та даємо правильну відповідь. Що ми оберемо на подарунок матусі?
Так, цукерки. Який тут подарунок виберемо матусі? Звичайно, квіти. Вона зрадіє такому подарунку. Що подаруємо мамі? Так, духи. Що ми виберемо на подарунок серед цих предметів? Вірно, фен. Він матусі знадобиться. Який тут подарунок виберемо? Так, жіночу сумочку. Що тут оберемо матусі на подарунок, дітки? Звичайно, смачний торт. Що ми оберемо на подарунок мамі? Так, губну помаду. Що подаруємо матусі? Так, туфлі. Молодці, малята, гарні подарунки обрали для матусі. Дітки, давайте будемо любити своїх матусь, поважати, оберігати їх і завжди говорити їй теплі лагідні слова. Підійдіть до своєї матусі, обійміть її міцно-міцно та скажіть, як ви її любите.